Слава Ісусу Христу, мої возлюблені! Христос посеред нас і є, і буде. Я знову радий всіх вас бачити, мої возлюблені братики та сестрички. По милості Господній я сьогодні знаходжуся у Львові. Завтра, 5 січня, о 10 годині ми разом із священниками будемо служити літургію. Я вас запрошую за адресою Пекарська 59А піднести разом, об'єднатися в наших молитвах, поєднатися з Христом в таїнстві Євхаристії, звичайно, що після богослужіння обійняти один одного і випити по філіжанці кави або чаю. Буду радий всіх вас бачити. Це така унікальні такі можливості. Я не прощаюся, кажу вам до нових зустрічей. До завтра.